Про так звані розмови стосовно нових змін до законодавства законопроектів, слухів, які розповсюджують деякі адвокати. По-перше, нема жодних проєктів законів, які би посилювали на даний момент мобілізацію. Це лише страх та паніка щодо нагнітання ситуації. Але насправді незаконними рішеннями не створених обласних військових адміністрацій порушуються права людини та громадянина в різних містах та селах України. Що робити у цьому випадку? Звертайтесь на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. А разом ми переможемо. Щоб ви розуміли, те, що відбувається в Україні, це грубе порушення всіх міжнародних конвенцій режимом Зеленського. Зеленський та його банда і є основними порушниками прав і свобод людини та громадянина. За це вони будуть сидіти у СІЗО і очікувати роками на справедливий і неупереджений суд. Саме 15 років вони відсидять в СІЗО, а потім пожиттєво у колонії строгого режиму. Відповідно, для тих, хто засуджений на довічне позбавлення волі. Чому так відбувається в Україні? Це наслідок вибору та голосування за Зеленського. В наступний раз не голосуйте за Зеленського. Взагалі ніяк і жодним чином не голосуйте. Не голосуйте за Порошенко та інших кандидатів на виборах президента. Взагалі за жодних. Я так розумію, те, що відбувається, це встановлення фашистського режиму і нацистського, який встановив сам Зеленський. За цим стоїть пан Зеленський. Хоча він не пан і ніколи ним не був. У кращому випадку його родичі були завжди тими, хто займався іншими справами, але до робітників він не мав жодного відношення, як його батьки та його предки Зеленського ніколи не були робітниками, ніколи. Наполягаю, нагадую.
Тому головними, хто порушує в Україні права і свободу людини, це є Єрмак, Офіс президента та сам Зеленський. Хто надає укази і накази саджати політичних солдатів, мобілізованих і військовозобов'язаних? Залужний, Зеленський, Генеральний штаб та Міністерство оборони України, міністр оборони Умєров. Вони кажуть, що в наступному році вони вийдуть на Крим. В мене є надзвичайне запитання. Чим ви вийдете на Крим, якщо нема нічого? Нема озброєння, нема що їсти, нема забезпечення, але виконуй наказ. Піди помри за наші корупційні інтереси, але забезпечення немає. Новобранців не вчать ні в чому, нічому взагалі. Мобілізація примусова повинна бути лише за контрактом добровільно. Нікого не можна примусити проти його волі служити в Збройних силах, які не утворені законом. А якщо ви кажете, що вони утворені законом, доведіть це юридично з печаткою і підписом, що там є підпис і печатка УРСР на законі про ЗСУ. Це перше. Друге, що потрібно розуміти. Військові частини не мають розпорядчого акту. Міністерство оборони не має розпорядчого акту. То про який правовий порядок і режим ви маєте на увазі, можновладці? Ви навіть не в спромозі навести лад у себе в країні. Не тільки з судами, але і з ТЦК та СП ЗСУ, яке порушує права і свободи людини і громадянина, викрадає, катує людей, а потім кажуть, що це все дискредитація Збройних сил. Насправді ні. Збройні сили України самі себе дискредитують таким свинським, підкреслюю, відношенням до новобранців та людей, до українців, до громадян України. Хоча закон про громадянство не приймався з печаткою та підписом президента України і з печаткою і підписом президента першого президента України. Головною нашою проблемою сьогодні є розповсюдження неправдивих чуток, чим займається Міністерство оборони і народні депутати. На сьогодні нема жодних законів, підкреслюю, щодо посилення мобілізації чи проєктів таких законів. Також наголошую, відомий міф, що настає адміністративна відповідальність, якщо ви не підписали повістку. Не настає. Також, якщо ви передали свої дані і вам склали акт про відмову від повістки, адміністративна відповідальність не настає. Законодавством не передбачено відмову від повістки. Саме акт про відмову від повістки. Тому адміністративна відповідальність не настає. Також хочу наголосити, що після другої, третьої повістки не настає кримінальна відповідальність за відмову від повістки. По статті 336. Відповідальність по статті 336 настає, коли ви пройшли ВЛК і не з'явилися за повісткою. Але навіть якщо ви пройшли ВЛК, ви маєте право його оскаржити, якщо не були враховані ваші вимоги. Як це зробити? Звертайтесь до мене, я проконсультую, як захиститися від мобілізації та від ТЦК та СП. Звичайно, ТЦК та СП бере людей на гачок і замість 336 статті приліпляє статтю 337, як вони полюбляють це робити. Але по 337 лише штраф кримінальний, ще потрібно довести провину особи у суді людини. Тому це не так уж легко. Всі ці справи розбиваються в судах. Якщо у вас є, звичайно, правозахисник, адвокат та юрист. Але, на жаль, більшість адвокатів чомусь не захищає своїх підопічних. Чому? Не знаємо чому. Вони працюють просто на систему. Заробляють нібито гроші, а самі не рятують людей від кримінальних справ. Але потрібно сказати правду. Інколи не можна врятувати від кримінальної справи, про що не кажуть вам адвокат, але можна отримати умовний термін. Саме умовний термін. Тому адвокати роблять свою справу і роблять так, що клієнт чомусь отримує максимальний термін ув'язнення. Ось так беруть гроші, а суд виносить, що виносить? Правильно, максимальний термін ув'язнення. 5 років позбавлення волі. Чому так відбувається? Тому що адвокати-шахраї беруть гроші, нічого не роблять. Або роблять вид, що щось роблять в кримінальних справах, не надаючи правильну юридичну допомогу. Консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас, щоб проти вас не допускали кримінальних справ, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це потрібно. Пиши на мою електронну пошту academic.lawyer@proton.me. Підпишись на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube, роби донат в описі до відео, жми кнопку спонсорства, роби лайки, репости, а також поширюй моє відео максимально в соціальних мережах та месенджерах. Це обов'язково, щоб ви знали свої права і свободи, знали, як їх порушують. Тому всі ті міфи, про які розказують повістка у Viber, по-перше, щоб захиститися від нових нововведень ТЦК та СП, звертайтесь до мене. Я проконсультую, як це робити правильно і що робити далі, щоб вам не прийшла повістка додому. На електронну пошту, Viber, месенджер чи рекомендованим листом. Саме рекомендованим листом. Що робити, я консультую окремо.
в захисті щодо ТЦК та СП. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми ТЦК, СП, військового права коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності запитань, вирішення вашої проблеми з ТЦК та СП. Коли не будуть працювати норми права, ТЦК та СП вирішення питань 700 гривень за юридичну консультацію та юридичну допомогу, в залежності від складності вашої проблеми. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу з кримінальних справ коштує від 300 до 100 доларів. Також ви можете в мене замовити витяг з ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента. Також я консультую, як вести бізнес, а також вести автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Консультація з цих питань. Підпишись обов'язково на мій YouTube, Instagram, TikTok канал, Telegram канали, також мій Twitter аккаунт. Роби лайки, репости цього відео. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео та встанови спонсорство. Я єдина надія України на майбутнє. Без мене не буде майбутнього України. Я захищаю права і свободи людини і громадянина стосовно порушення прав і свобод, які вчиняє злочинний режим зараз. Обов'язково підпишись, роби лайк і репост. Доб'ємо 10 тисяч разом. Разом ми сила українців. Також на цьому каналі висвітлюється порушення прав людини, а також прав і свобод людини і громадянина. У своєму інстаграм-каналі та телеграм-каналі я викладаю ролики стосовно порушення прав і свобод людини і громадянина. Обов'язково на них підпишись, як і на мій TikTok, канал та інші соцмережі. Підпишись обов'язково, щоб бути в курсі подій, які відбуваються в Україні і у світі. Також я надаю незалежну юридичну оцінку законам, правовим актам, які є на сьогодні. Я консультую з будь-яких норм права – цивільного, господарського, земельного, кримінального, сімейного та інших норм права. Звертайся на мою електронну адресу academic.lawyer@proton.me.